Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Аврора. Соки та нектари, ось такі новинки зі щенячим патрулем двісті мілілітрів за одинадцять гривень. Ахмат Ті, вага сто грамів, ціна сімдесят чотири, розсипний чорний чай. Незвичний формат казанаків соняшникові, вони такими кружечками. Вага в упаковці триста грамів, ціна шістдесят дев'ять. Від Якобс карамель лате. три в одному, вісім стіків за п'ятдесят п'ять гривень. Напій кавовий розчинний, є різні смаки, ціна п'ять гривень, вісімнадцять грамів. Напій кавовий розчинний за дванадцять гривень, це МакКофе. Кава Старого Львова у зернах чотириста п'ятдесят грамів за двісті п'ятдесят дев'ять. Форма для заморожування льоду. Ціна дев'ятнадцять гривень. І вони різної форми. Зірочки, сердечка та інші. Ложка кухонна за сорок чотири гривні. Вінчик для збивання металевий за шістдесят дев'ять. Чохол охолоджуючий за дев'яносто дев'ять гривень. Це нещодавні новинки. Щиро дякую, що написали, що це треба покласти спочатку в морозильну камеру, а потім вже використовувати. Набір кухонного інвентарю. Тут всього сім різноманітних одиниць і ціна шістдесят дев'ять гривень. Для консервування може знадобитись ось такий захват для банок, так би мовити, для безпечного переносу банки. Ціна сорок дев'ять гривень. Качалка для тіста за сто сорок дев'ять. Вішалка металева за дев'яносто дев'ять. Вона така подвійна. Фруктовниця металева за сто дев'ять гривень. дев'яносто п'ять гривень сковорода алюмінієва, діаметр чотирнадцять сантиметрів. Кухонна новинка – це є набір креманок для морозива. Дві штуки в наборі, скляні. Ціна сімдесят сім гривень, об'єм двісті вісімдесят мілілітрів. Такі кольорові скляночки в наборі три штуки.
Об'єм двісті сорок мілілітрів, ціна вісімдесят вісім. Передивилась всі в блакитному кольорі. А ще ось такі новинки. Це є скляна ємність для сипучих. Можна використовувати на чай чи щось інше, триста мілілітрів. Ціна сорок дев'ять гривень. Таке товстіше скло і металева кришка. До речі, на ній є малюнок. Є ще такі скляні баночки. Об'єм триста тридцять мілілітрів, ціна сімнадцять. Круглі скляні форми для запікання. Діаметр двадцять шість сантиметрів, сто дев'яносто дев'ять. По сімнадцять гривень склянки для віскі на триста мілілітрів. Набір стопок шістдесят п'ять мілілітрів, шість штук за сто дев'ятнадцять гривень. Витягнула вам одненький, щоб показати. Новинка папір туалетний вологий від Зева сорок дві штуки вісімдесят чотири гривні. По чотири гривні серветки вологі дитячі одинадцять штук. Незвично, одинадцять. На десять, на п'ятнадцять. Хлібниця пластикова, кольорова, прямокутна за двадцять чотири гривні. По вісімдесят вісім гривень менажниці бамбукові. Є декілька форм на вибір. За сто сімдесят дев'ять гривень дошка для подачі сиру. Бамбукова, і вона із такими ножами, інструментами. Так, ось так це виглядає всередині. Серветки кухонні із мікрофібри двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Ніжні кольори, ціна сімнадцять гривень. Салатники низькі, ціна шістдесят дев'ять. Сушарка на мийку розсувна за дев'яносто дев'ять. Такий контейнер для сипучих продуктів. Об'єм два літри чотириста мілілітрів, є мірна шкала. Є ось такий дозатор, теж з мірною шкалою. Салатники пластикові за сімдесят сім. Теж невисокі вони, але більшого діаметру. Мабуть, з тридцять сантиметрів. Об'єм чотири з половиною літри. сімдесят чотири гривні вішалка настінна металева. І має ось таке кріплення на липучку. В білому або в чорному кольорі. Такі вішачки є зверху і знизу гачки. сорок чотири. Загалом десять гачків. Така кутова підвісна полиця пластикова на присоски кріпиться за шістдесят дев'ять. Полиця трьохрівнева сто сімдесят дев'ять. Пластик. І ось такий варіант теж сто сімдесят дев'ять з трубочками.
двісті дев'ятнадцять гривень коштує ось такий килимок. Досить він довгий. Ось такий килимок, досить він довгий. Точно більше метра має по довжині. На такий килимок акційна ціна дев'яносто дев'ять. Смайл. Акційна ціна на такий килимок п'ятдесят п'ять гривень, овальний. І є декілька малюнків. Кішечки. Такий. Сіренький, жовтенький. Ці більш світлі сірі відтінки. Так, тепер цікаво, чи ці акційні. А такі не акційні, сімдесят сім. За сто двадцять дев'ять гривень килимок для дому універсальний з малюнком. Розмір, мабуть, шістдесят на сорок. Але що? Так, тут є, пише, шістдесят на сорок. Слухай. Набір гачків для дому металеві п'ять штук за тридцять чотири. Йоршики для миття пляшок, ціна тридцять чотири гривні, є двох варіантів з такою губкою м'якою або без. А це є набір рукавички і два зіп-пакети у подарунок. сорок дев'ять гривень. Чотири пари рукавичок і два зіп-пакети. Корзинка для дрібничок на три літри сорок дев'ять. Такі корзинки теж по сорок дев'ять. Корзинки з квітами. Три варіанти кольорів: білий, чорний або сірий, п'ятдесят дев'ять. Серветки для прибирання. Вони відрівні, їх тридцять штук розміром двадцять п'ять на двадцять п'ять за п'ятдесят дев'ять. І такі, вони трошки відрізняються структурою. Тут теж тридцять штук, двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів за п'ятдесят п'ять гривень. Подушки декоративні, вони двохсторонні, по вісімдесят вісім гривень. Бачите, і різна в них структура з цієї сторони такий варіант, тут такий, і є різних кольорів. Можна взяти одну подушку, а зробити різний декор, освіжити кімнату. Знайшла я алмазну мозаїку, ви за неї запитували. Є розміром тридцять на сорок сантиметрів.
Такі квіти і ще є більш кухонний варіант ложечки зі спеціями. Ціна зараз не акційна, двісті дев'яносто дев'ять. Картина по номерам за сто шістдесят дев'ять гривень. Тут вже є підказки трошки, бачите, такі кольори. Саме полотно профарбоване, щоб легше можна було зорієнтуватися. Губи, метелик і чашечка з черешнями. сто дев'ятнадцять гривень, рослина штучна. І такий варіант сто дев'ятнадцять гривень. Орхідея рослина штучна сто дев'яносто дев'ять. Є ще ось такі орхідейки гілочками. Різні кольори на вибір і ціна сто двадцять дев'ять гривень. Губки для миття посуду в чорному кольорі, ще й круглі. Дуже незвичні, двадцять дев'ять гривень за чотири штуки. Чи те оце, що є жорсткіше або білого, або чорного кольору. Новинка. Багато мені писали, що дуже хороший засіб Galax антижир Суперсила п'ятсот мілілітрів зараз з акційною ціною сімдесят дев'ять гривень. Містер Профі гель антижир за двадцять шість, теж п'ятсот мілілітрів. Капсули Ariel дванадцять штук сто дев'яносто дев'ять, двадцять дві штуки триста сорок дев'ять. Персіл сто вісімдесят дев'ять, тринадцять капсул чотирьохкамерні. Лоск тринадцять капсул сто п'ятдесят дев'ять. По сімдесят сім гривень блокнот на спіралі. Такі об'ємні блокнотики, ціна сто дев'ять, вісімдесят аркушів. Олівчики кольорові. В упаковці дванадцять кольорів, ціна сімдесят сім гривень. Ще ось такі є за тридцять чотири гривні, теж дванадцять кольорів. А такі двохсторонні, виходить двадцять чотири кольори, тридцять чотири гривні. Маркери з акційною ціною двадцять чотири гривні. Клей із блискітками дев'ятнадцять, а це є набір стікерів за тридцять дев'ять. Ножиці канцелярські за двадцять дві гривні.
Маєш хвилинку? Цього часу достатньо, щоб зробити.
Будиночок іграшковий за сто двадцять дев'ять гривень. А є ще ось такі будиночки по дев'яносто дев'ять. Набір фігурка кота, ціна двісті сорок дев'ять. Такий сортер, дуже класна <laughs> ігра. А тим класно, що ось ці дрібні кульки, вони є за таким, ну, пластиком щільним, і вони не висипаються. двісті сорок дев'ять гривень коштують. Що там, трохи побавимося з вами. Бачите, тут є така магнітна паличка. Ви ловите ось цю кульку і ведете до потрібного кольору. Одним словом, тут ця Христина не дає раду. <laughs> От, і тут спеціальне є місце для цієї, цього олівчика, не олівчика, магнітної палички. Набір археолога п'ятдесят дев'ять. По тридцять дев'ять гривень набір бритв для гоління одноразові міні. Такі вони незвичні, малесенькі і з чохлом. Кліпсери кусачки за тридцять чотири, за тридцять дев'ять. Набір наліпок для нігтів. Вони напівпрозорі і є різні дизайни. Каблучка жіноча фігурна за дванадцять гривень. Такий браслет на руку жіночий за сорок дев'ять. Багато приїхало біжутерії. Такі сережки за тридцять дев'ять. Є ще у срібному кольорі. Прикраса для волосся з такими камінчиками, а кріпиться на заколочку. двадцять дев'ять. Заколочки для волосся вісім штук за тридцять чотири гривні. Кольорові у формі сердечок. Вони невеличкі. Так, всі з сердечками. Крабики по сорок дев'ять. Гель для душу Beauty Cafe чотириста мілілітрів сорок дев'ять гривень. Маленький марселець гель для душу за шістдесят три гривні. Рідке мило, дика вишня або шалений карамболь чотириста п'ятдесят мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Блокноти формат А шість за п'ятдесят дев'ять гривень. Новинка тримач аксесуар для телефона у вигляді фруктів.
Ще ось така новинка. Набір для очищення екрану. Ось так це виглядає. Є чохол, власне, розпилювач. Воно ось так вставляється. Є ще змінний флакончик, а це закрите, щоб воно не розливалося чи не розпилювалося самовільно. Так, оп. Ага, не тим боком. Зараз. Ну, цікаво. Хто любить чистоту екрана. Селфі-палиця за сто двадцять дев'ять гривень. Штатив тринога для телефона за сто дев'яносто дев'ять. Дуже багато штативів поприїжджало. Такий варіант. Ціна сто сорок дев'ять. І є кнопка, яка фотографує. Тобто ви можете натиснути, сфотографувати, не торкаючись смартфона, так би мовити. Також є великий асортимент вітрячків. двісті двадцять дев'ять, сто дев'яносто дев'ять. Є від ю ес бі працюють, є акумуляторні. двісті сорок дев'ять, такий варіант заряджається, сто шістдесят дев'ять і сто сорок дев'ять. Більші, дорожчі. І ось такий варіант за двісті сорок дев'ять. Підставка тримач для телефона у вигляді зайчиків. Ціна сорок дев'ять. Є ще космонавти шістдесят чотири.